Всім привіт! Мене звати Overcompensate, і я вас вітаю на новому відео, в якому ми будемо обговорювати, ким стартувати на новому українському сервері Valor версії 1.3.6. Рейти цього сервера X1. Якщо ви не чули ще про цей сервер, можете подивитись попереднє відео. А ми переходимо до роздумів про те, за кого стартувати. І тут я хочу сказати, що я виведу певні параметри для того, щоб була зрозуміліша оцінка різних класів. А саме PvE, соло і в паті, PvP і дороговизна. Але не просто дороговизна самого персонажа, а дороговизна в його правильній реалізації. І давайте, так як ми всі люди, розпочнемо з людей, розпочнемо з вара, з воїна. Це дуже класний клас, я його справді люблю. Він особливий тим, що володіє багатьма видами зброї. І це як і плюс, так і буде невеличкий мінус, про який ми поговоримо пізніше. Щодо PvE складової вари. Соло вам буде трішки важко, тому що це версія X1. Доведеться вбивати дуже багато мобів, і після якогось певного левела багато мобів починають тікати. Є маги, є луки, які стріляють, накидають на тебе різні отравлення, вони починають тікати, і вару постійно доведеться бігати. Тобто це є невеличка проблема того, як вам доведеться виконувати завдання. Звичайно, є завжди варіант знайти паті, але, як я вже казав, ми будемо оцінювати саме по цьому критерії, по критерії соло-гри і по тому, наскільки ви затребувані в паті. А тут вар майже number one, тому що в нього є дуже особливий скіл, називається драки. Це я вже для новачків або для людей, які давно не грали, буду розказувати більш детально. І ось ці драки — це настільки ефективний скіл, що вас будуть брати тільки заради них в багато паті, коли ви будете йти на босів. Також він дуже корисний в паті качі, тому що ви можете водити за собою багато мобів. В вара дуже багато масових скілів. Ви можете вбивати багато мобів за один раз. Вас будуть брати так само в гуй. В цьому плані в паті вар розкриває себе дуже класно. Якщо у вас орієнтир на те, що ви плануєте грати з людьми, якщо у вас є якась конста, якщо у вас є якісь друзі, або ви розумієте, що ви не будете багато бігати за мобами, цей варіант дуже крутий. Але також ви маєте готуватись до того, що коли ви будете грати в самі, інколи це не є критичний мінус, але інколи це буде досить некомфортно. ПВП складова. ПВП складова вара може бути різною. На початку може бути трішки важко, тому що ви будете качатися в білд сокирника, в білд топорщика, і це буде ваша основна зброя, і інколи вам може не хватати шкоди, вам може не хватати демеджу. В паті замісах це дуже круто, ви вбігаєте, ви даєте стан, ви даєте пару масових плюх, і це справді весело. В боях один на один може бути трішки поважче, але З рівнем під кінець ігри, коли у вас вже є кінцеві шмотки, вар розкривається в ПВП просто фантастично. Це майже топ-1 персонаж для ПВП. В нього є дуже багато цікавих скілів, які потрібно правильно комбінувати. Саме коли у вас з'являються кастети, коли у вас з'являється пауза, це дуже і дуже сильний персонаж. Але тут вилазить інша проблема. Дороговизна в реалізації. Вара через те, що в нього багато зброї, в нього дуже багато скілів. І ці скіли на X1 будуть коштувати дуже дорого. Їх всіх прокачувати буде дуже дорого. І в майбутньому Вару потрібно дуже і дуже багато шмоту. І цей шмот, це є endgame шмот, це кінцевий шмот, який робити дуже важко. Без цього шмоту, без паузи, Вар буде не настільки сильний. Це все ще буде чудовий персонаж, це все ще буде крутий персонаж, як сокирник, як топорщик. Ви все ще можете давати багато демеджу в масових файтах, але це все одно не ось цей максимум. А викрутити Вара на максимум досить важко і досить дорого. Я думаю, з Варом поки що зрозуміло, можемо переходити до мага. І маг — це персонаж, як то кажуть, для душі. Маг — це дуже красивий персонаж. Мені дуже подобаються скіли мага. Особливо, коли ви можете отримати зброю, коли ви можете отримати шмотки, які дають вам швидкість касту, тоді ви кастуєте скіли швидко, це виглядає дуже красиво. Маг хороший в соло кач. На цьому сервері нам доведеться вбивати багато мобів. І в мага з цим насправді все окей, тому що в нього досить сильні скіли, вони досить швидко вбивають мобів і їм не потрібно за ними бігати. Ви просто стали, через таб зробили собі макрос і через таб починаєте нажимати на кожного моба по черзі і вбивати їх. І це великий плюс, але тут також є мінус, тому що маг в паті не надто сильно потрібен. Так, є гуй, куди вас можуть взяти. Завжди насправді будуть робити пріоритет на луків, але маги також туди можуть ходити. А от що стосується інших данжів, для прикладу XX або що, ви будете явно не пріоритетом. Хоча все ж таки ви можете і самі зібрати паті, і ви є таким демедж-дилером. Так, ви не є топ-1 демедж-дилера, але все ж таки ви можете внести демедж. Маг в паті він 60 на 40, 60% корисно, 40% не корисно. Щодо ПВП, маг, як я вже казав, це красивий персонаж, персонаж для душі. І в ПВП він досить складний. Але все залежить від рук. Якщо у вас прямі руки, ви зможете робити багато грязних речей. Тому це все скіл, це навички, до цього потрібно буде приходити. ПВП маги хороші, в масових замісах так само вони хороші, тому це непоганий персонаж для ПВП. Вони не є найсильніші, вони не є мега сильніші. Як я казав в попередньому відео, це версія 1.3.6. Тут є відносний баланс. Маг тут не топ-1, але й не останній, це 100%. І дороговизна в реалізації. Тут я би сказав 50 на 50. Тому що у вас немає якогось особливого таргету, Нема особливої цілі, на що орієнтуватися, що вам потрібно дуже багато вкласти в це. В мага це хіба що дзия, це репутація, але репутацію ви і так будете здобувати дуже довго. Це все одно буде довгий процес. Тому я б сказав, що це не є найдешевший клас, але він і не є дуже дорогий в реалізації. Десь приблизно 50 на 50, тому що ви все одно будете залежні від певних шмоток. Думаю, з магом ми розібрались, переходимо до сідів і почнемо з хіла. Хіл – це перш за все support клас. Отже, ваш фокус на те, щоб допомагати іншим. В соло-качі хтось скаже, що вони не дуже. Хоча, як на мене, вони досить непогані. Тому що у вас є фізичний скіл, у вас є магічний скіл, у вас є декілька магічних скілів. Вони дальні і вам не потрібно зближатися з кожним мобом. Ви так само, як і магу, можете через таб просто нажимати на макрос і вбивати мобів. У вас є хіл, ви можете себе підхилити, якщо це потрібно. У вас є баф, тому соло качі він не такий поганий. Паті ви також дуже потрібні, тому що ви хілите, ви бафаєте. Тому і на качі ви можете бути потрібні, і в данжі, і в гуй, і в XX, і на босів, і по вожусі. Хіл в цьому плані це чудовий персонаж для PvE. В PvP починаються проблеми, тому що хіл, він не є дуже сильний. Це насправді найслабший клас в PvP. Але я також бачив хілів, які роздавали. Тому це не означає, що ви не можете ним йти в PvP. Ви можете, якщо у вас є пряміші руки, ніж вашого суперника. Або тому, що у вас overperformance, у вас кращий шмот. Ви можете мати кращий шмот, тому що вас беруть в паті, тому ви можете мати більше грошей, ви можете мати кращий шмот, і за рахунок цього ви можете робити кіли. Тому я б не хотів говорити про те, що ви нікого не вб'єте за хіла. Ні, ви можете за кріт вбивати багатьох. Ви можете лука вбити за кріт, ви можете мага вбити за кріт, ви, можливо, не вб'єте вара, ви не вб'єте танка, але свої кіли ви зможете знайти, якщо ви цього захочете, якщо у вас прямі руки. І дороговизна в реалізації. Я б не сказав, що хіл дуже дорогий в реалізації. Схожа ситуація до мага, тому що вам все ж таки потрібно ці шмотки, які зменшують ваш каст скілів, якщо ви хочете кастувати скіли швидше. Але ви виконуєте свою роль саппорта навіть і без цих шмоток. Тобто ви завжди зможете бути корисні навіть в незалежності від того, наскільки хороший ваш шмот. Тому я б сказав, що хіл досить дешевий в своїй реалізації. Лук. Лук – це персонаж, якому, якби мені довелось віддати комусь золоту нагороду, за кого стартувати, я б віддав її луку. Тому що соло-кач чудовий. Ви можете вбивати мобів, вам не потрібно за ними бігати, у вас хороший damage. Стали через таб, роздали одному мобу, другому, третьому, пішли далі.
Паті так само підходите. Данжі ви підходите, тому що ви топ-1 damage dealer по босам. В гуї ви підходите, тому що у вас є буря. На паті кач це може бути питання, але це залежить від вашої паті. Якщо у вас range паті, паті дальніх персонажів, чому б ні? Якщо ви стоїте на якомусь споті, де ви можете поставити бурю, і буря буде просто стояти, а до вас будуть водити мобів, так само можете качатися. Тому в цьому плані для PvE контенту лук величезний лайк. ПВП. Тут ви, можна сказати, ділите перше місце з варом. У вас величезний урон, і ви стріляєте здалека. Тобто вам не потрібно зближатись з персонажами, вам не потрібно зближатись ні з магом, ні з хілом. І так само ви дуже багато даєте демеджу по всіх персонажах. В масових битвах ви зайняли позицію здалека і просто настрілюєте, наносите урон. А в лука урон величезний. І навіть якщо ви граєте через скіли, або ви граєте через паузу, тобто через фізичний урон, в двох варіантах ви наносите дуже багато цього урону. І якщо проти вас грає воїн, який забафався на фізичний захист, ви можете дати йому декілька магічних скілів. І навпаки, якщо він забафався на магічний захист, ви просто даєте йому декілька фізичних ударів. Тому в цьому плані лук в ПВП супер. І дороговизна в реалізації, вона мінімальна, тому що так, якщо ми говоримо про паузу, якщо ви хочете зібрати швидкість атаки, це буде трішки важко, тому що вам потрібно 200 тисяч репутацій, яку здобувати буде дуже важко. Але якщо ви граєте через скіли, якщо ви граєте через райського лучника, то це буде не настільки дорого. Так, вам все одно потрібні якісь айтеми, так як і всім. Але протягом гри вам не потрібно викачувати дуже багато скілів, як викачує вар. Тому, як я вже сказав, якби довелось, я б віддав золоту нагороду найкращому персонажу для соло гри в 1.3.6 саме луку. На цьому моменті я хочу нагадати, що наша ціль – це залучити якомога більше людей до цього відео, тому що я хочу, щоб гравці, які продовжують грати на російських серверах, побачили це і перейшли грати на український сервер до українського ком'юніті. Для цього мені потрібен ваш лайк, і також ви можете написати будь-який коментар. Це допомагає розвитку цьому відео, це допомагає залучити більше людей. Повертаємось до того, за кого стартувати на сервері 1.3.6. Велика ремарочка, якщо ви граєте самі, якщо у вас нема якоїсь консти. Отож, перевертні. Тут у нас є танк і в нас є друїд. Давайте розпочнемо з танка. Соло PvE кач. За танка це досить сумний момент. Так, ви жирні, вас навряд чи вб'ють моби, але ви вбиваєте цих мобів дуже довго. І це велика проблема, тому що вам за цими мобами також потрібно ще й бігати. Паті качі – це прекрасний персонаж. Ви потрібні в данжах, ви потрібні в гуть. Мало танків, в основному на серверах мало якісних танків, тому вас постійно будуть шукати.
В чаті завжди будуть писати "tank heal, tank heal, tank heal". Тому, якщо ви будете грати за танка, знайте, що вас будуть шукати. Тому в цьому плані це дуже жирний плюс для танка. І що ж ПВП? В ПВП це також дві історії. Тому що на старті ви дуже сильні. У вас досить багато урону, щоб вбивати інших людей. І ви досить жирні, щоб хтось вас вбив. Тобто ви маєте достатньо захисту, у вас достатньо ХП і також є damage. І потім це починає трішки зменшуватися, тому що з кожним рівнем, з пізніми рівнями, вам стає все важче і важче внести достатньо демеджу, щоб вбити когось. А так, звичайно, вас також ніхто не вб'є, тому що у вас буде величезна туша, величезна кількість ХП, яку майже нереально знести. Але також і ви не наносите дуже багато демеджу. Хіба що Армагеддоном. Армагеддон — це завжди варіант, щоб скосити просто цілу паті за раз. Дороговизна в реалізації. Насправді танки не є дуже дорогі, звичайно. Тут така ж сама історія, як всіма іншими персонажами. Якщо ви хочете бути дуже потужні, тоді так, вам потрібно найкращі шмотки, які будуть дуже дорогі. Але в цілому ви просто качаєтесь full con build, вдягаєте шмот, який знайшли, або який купили, або який закрафтили, який змогли. І все. Ви велика жирна туша, ви б'єте по головам так, як можете бити, але вас також ніхто не може вбити. З танком розібрались. Переходимо до останнього персонажа, і це друїд. Це, напевно, я би сказав, найкращий персонаж, що ви зібрались абсолютно все робити соло. Тому що соло-кач в друїда досить зручний. У вас є пет, який може танчити урон, який може наносити фізичний урон. Також у вас є магічні скіли, тому ви не обов'язково повинні зближатися з мобами. Тому в плані мобів це чудово. Ви можете вбивати мобів досить швидко і ефективно. Ви можете навіть вбивати босів самі власноруч. Так, це буде дуже довго, але ви це теоретично можете робити. Ви навіть можете йти в підземелля, ви можете йти в XX. Це буде дуже довго, але ви можете піти самостійно і вбити там боса. Цього не може робити абсолютно ні один персонаж на цій версії 1.3.6, окрім друїда. Але завжди є плюси, завжди є мінуси. Вони, друїди, не дуже потрібні в паті. Коли йдуть в гуй, це останній, напевно, персонаж, якого ви хочете брати з собою в гуй. Коли йдуть в XX в данжі вбивати босів, це непоганий персонаж, тому що він все ж таки вносить damage і його можуть взяти. Це не топ-1 damage dealer, але користь він внесе. Але якщо ми говоримо саме про кач, саме про гуй або просто вбивство великої кількості мобів десь в відкритому світі, то вас навряд чи будуть брати. У вас нема багато масових скілів, які могли би дати якусь користь паті. Тому тут ви мусите готуватись до того, що в основному ви будете грати самі. В ПВП Друїд фантастичний, вони дуже сильні, вони дуже і дуже сильні. Але є одна умова: щоб бути справді сильним в ПВП, вам потрібен Фенікс. А Фенікс — це пет, якого ви отримуєте за gold. А gold потрібно або заробити золото і купити gold на аукціоні, або задонатити в ігру. І тут момент дороговизни в реалізації, тому що дру потребує двох петів. Один називається Бао, інший називається Фенікс. Так, у вас є варіант взяти безкоштовних мобів, і вам не потрібно ні донатити, ні збирати дуже багато грошей для цього. Але все ж таки, якщо ви хочете вижити максимум, тобто бути справді найсильнішим варіантом друїда, вам потрібен Бао і вам потрібен Фенікс. А також їх потрібно годувати, що теж коштує досить дорого. Тому це один з найдорожчих персонажів в реалізації. Ось таке вийшло це відео трішки довго, тому що ми розібрали абсолютно кожен клас. Я надіюсь, що ви для себе щось взяли з цього відео, що ви зрозуміли, ким ви хочете грати. Я хочу сказати ще, що дуже важливо насправді розуміти, що ви хочете робити, ким ви хочете грати. Не те, наскільки ви будете корисні чи ні. Якщо у вас тяга до мага, і грайте за мага. Якщо у вас тяга за хіла, і грайте за хіла. Тому що я дуже часто себе ловив на думці, коли брав персонажа, який буде корисний, але не того, яким я хочу грати. І на половині гри я шкодував, що я граю за цього персонажа. Тому обирайте персонажів, за яких вам всередині справді хочеться грати. Подумайте над тим, що вам справді по душі, і від цього відштовхуйтесь. А всі інші моменти, вони прийдуть з часом. З вами був Overcompensate. Дякую вам за цей перегляд і бережіть себе.
Maybe overcompensate.